Індійська народна казка. Не давай поради дурному. Добра порада тільки розгніває дурня. На берегах Нарбади, біля підніжжя гори, росло велике дерево, на гілках якого птахи звили собі гнізда й щасливо жили довгі роки. Одного разу чисте блакитне небо вкрилося хмарами, і почалася страшна злива. Раптом птахи побачили зграю мавп. Сховавшись від зливи під деревом, мокрі мавпи тремтіли від холоду. Птахам стало шкода мавп, і повні співчуття вони сказали: «Слухайте, мавпи, ми дзьобами натягали сухих стеблинок трави і побудували собі гніздечка. Чому б і вам не побудувати собі якесь житло?» Почувши це, мавпи спочатку замислились, але потім розсердились і стали балакати поміж себе. Які ці птахи злі! Самі сидять у теплих м'яких гніздечках, і вітер на них не віє, і дощ не ллє, а вони все ж таки з нас глузують. Хіба ж можна глузувати з того, хто терпить лихо? Заждіть же, хай скінчиться злива, ми вам покажемо. І коли злива нарешті скінчилась, мавпи вилізли на дерево, зруйнували всі гніздечка і повикидали пташині яєчка додолу. Тому-то то я й кажу, мовила далі чапля, що переконувати й давати поради можна тільки розумному. Що ж було з тобою далі? Спитав Хіраньяк. І чапля розповіла. Дуже розгнівані птахи почали мене розпитувати. А хто зробив вашого лебедя раджою? Я теж розлютилася і спитала, а вашого павича хто обрав раджею? Тоді вони накинулись на мене і хотіли заклювати до смерті. Настала черга і мені показати свою силу. Бо не дарма ж кажуть, лагідність і поблажливість теж бувають інколи потрібні, але щоб дійти перемоги, треба показати свою силу. Усміхнувся Хіраньяк і сказав: хто нехтує силою ворога і не знає його вад, неминуче зазнає поразки. Погодьтесь зі мною, і я розповім вам про осла, який у шкурі леопарда спокійно пасся на щонайкращому пасовиську. Як же це було? Спитали птахи. І Хіраньяк почав розповідати.